Вітаю, любителі металолому і різних нестандартних рішень в роботі. Почну знімати відос. Ну, думаю, знаєте, як то говорить пан Ярослав із Дрогобича, що б, каже, ви, Ігор, не знімали про яву, то мені все цікаво. І я знаю, що люди, які мають такі мотоцикли, хоч вони і знають, як робити, хоч і вміють, хоч і мають чим, але завжди цікаво побачити рішення, як робить ще хтось. По тій простій причині за один раз буде відразу два картера.
На ремонті.
Такий от крашаний, ряжаний. От одна половинка вже готова. Я вишліфував її, бачите. Помив, поклав на буржуйку. Вона ще тепла, для того, щоб її просушити. Це вже готова підготовлена поверхня під розточку. Спочатку була домовленість розточити просто під опору. Розміру нічого не дала, довелося опору наплавити, вона вже лежить в мене трошки. І буду її розточувати, буду її відновлювати. І цей раз, мабуть, прийдеться ще й гнізда відновити, бо, бо дуже воно не файно сідає. А по цьому двигуну теж бачу, був якийсь тюнінг. Чи ну щось його тут чи варили, може, чи що. Зараз вскриємо те діло з вами і побачимо. Но поколочений він солідно. Я не знаю. Побачимо, може відмовитись і взагалі не робити такого. Невідомо ще. Бачите, він з колінвалом. Тут чоловік дуже хоче, щоб я ще й колінвала подивився йому разом. Ну, не знаю я, чи я за те візьмусь ще поки що. Для початку відновлю хоча б картер. У мене залишилось всього-навсього пару робіт. І після того там товариш ще обіцяв прийти. І почнемо трошки робити ремонт тут у майстерні. Ну, він хоч і такий примітивний, знаєте, але трошечки освіжити треба. А тому, тому поки що я не беру ніяких замовлень абсолютно ні на що. Навіть мілочових, а мілочових ще й, ще й більше я їх не хочу брати. Бо якісь, так як то ви часом любите сказати, зробіть та там мелоч ціла, то воно займе часу більше, як зробити якусь крупну роботу. Так, от я не знаю, для чого циліндри мені тут, бо, бо я, в принципі, щось не пам'ятаю, щоб я домовлявся про розточку. Ну ладно, з тим потім розберемося. Мене цікавить картер. Він тут, ну реально, я вже бачу, що він просто в препаскудному стані. Як їх доводять до такого стану, я не знаю.
Товчуть молотками, б'ють зубилами. Коротше, все, що попадеться під руку. Хто там в мене колега каже, ремонт як в селі. Тільки то не означає, що то робиться іменно в селі. От дивіться, бачите, вибитий кусок. То означає просто, що люди не дивляться і не думають навіть, як його зремонтувати, а просто, як варвари, беруть і гатять. Ну, тут, чесно, я думаю, що з цим картером щось застрягну я надовго. І той ремонт мій, мабуть, ще не скоро почнеться. Дивіться, що вже бачу. В такому стані полуавтомат. Тут дзюрка, як в старшої дружки. Ну, один вроді би цілий. Коротше, побито настільки все, що ого-го. Ну, коротше, екземпляри попадаються такі. О, ну, розбираються, то понятно, що від руки. Я взагалі не розумію, для чого робити той ремонт, відновлювати ту опору, якщо туди можна взяти і підсунути якусь цю, значить, фольгу під опору, або якусь консервну банку, саме лучше алюмінієву, бо ж картер алюмінієвий, так? То взяти і підсунути алюмінієву банку. Так, що ти не розбираєшся? Щось непонятно. Поліз. Ого. О, є контакт, дивіться. Бачите, я як провидець, я відчував, що буде. Я душою те чув і надіявся побачити щось подібне. Дивіться. Бачите? Як думаєте, з чого? Із шпротів, навірно. Бо таке жовтувате геть як шпроти. Ану понюхаю. Точно, ще шпротами пахне. Красота. Отак от. Так, дістав вал. Зараз будемо, коротше, розбиратися, що в нас тут є по факту. Так, колінвал, як мені було сказано, ще не розбирався. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, було тут десь село глибоке. Ви, хлопці, не подумайте там, що я е, говорю на тих, хто живе в сільській місцевості. То такий, знаєте, жаргон просто є.
Людей, які роблять непонятно як, дивіться, бачите? Отого називається колінвал ще не розбирався. Ото, бачите, він ще не розбирався жодного разу. І картера не ремонтувалися. А на тому во картері, то во, яка цяця, бачите, я казав, що тут вже хтось був. Тут щось вже варилося, о, щось наплавлялося, наробили дзюрок. Знаєте, то вже не пори, то вже дзюрки. Наробили дзюрок багато-багато. Щось розточували, але, коротше, щось воно пішло все одно не так. Я хайно заміряю, що там є по розмірах. Ну тут дзюрки зробили капітальні. Ремонтували, коротше, капітально. Так, при розборці, скоріш всього, використовувалася важка бронетехніка. Бачите, бо, бо по слідах видно. Ой, люблю я, знаєте, отаке во, то вже, то вже Санта-Барбара буде якась, певно, з тим картером, бо тут буде і аргону біля нього. Тут біля нього буде і шліфовки, і фрезеровки, і всього на світі. Ще проміряю посадки, чи вони хоч є, чи взагалі вже здати той картер в утиль. Бо там вартість ремонту може бути як цілий мотоцикл, не то, що як картер. Так, о, зараз я хочу мірнути, щоб собі розуміти, що то є. Бачите, не зря я почав знімати те відео, бо я вже думав не знімати нічого, а бігом зробити, повіддавати оте все. І на тому кінець. Ну, дивіться, опора має п'ятдесят два мінус дві сотки. Ну, тобто розмір стандарт, але він мав би бути в нуль, а картера повинні були бути в мінус трошки зроблені. Ну тут вже далеко не мінус. Ще замітив отаку от шляпу по колінвалові. Так щось гатили, що, що просто вищербили пальця. Ну, то тюнінг добрий був. То збиралося кувалдою, я думаю. По колінвалу цапфи, дивіться, видно, підшипник бовтався, не сидів, побили молотком, щоб він сів. Різьба забита, вже чухрана болгаркою. Та цапфа точно те саме. Конус забитий. Оті цапфи, та бокова цапфа, бачите, побита молотком, видно, щоб сів. Пальцю кирдик. Всередині, я думаю, якщо зняти, е, цю, розібрати опору, розібрати підшипника, побачимо, чи будемо те робити, то я даю гарантію вам тисячу відсотків, що той центральний палець буде насраний сваркою або поклепаний, покерняний, щоб підшипники хоч якось трималися. Ну, гарантію даю, бо не вірю, що може бути по-іншому. Шатуни з люфтом. Ну, коротше, Коротше, печальна історія. Плюс новенька, хороша опора, яку е, без проблем наварив, вона не пінила нічого. І монолітна, бери собі, роби з нею, що хочеш. До речі, <clears throat> останнім часом попробував пораду одного з підписників. Я якось при ремонті вже опори згадував, що було, був такий в мене випадок, що я наварював опору, реставрував все, проточив. Тоді з часом до мене звернувся е, отой замовник, що з'явилась щілина, коли, ну, на стику двох опор, що з'явилась щілинка, так? Е, я думаю, що це метал просто ще не повністю взяв свої властивості, і від перепаду температур він так зіграв. Мені порадив чоловік нагрівати, скажімо, після заварки для того, щоб зняти оцю напруги, концентрацію напруг, так? Я підігріваю її ніби, але вони, мабуть, залишаються. Після того я тепер беру таку собі ідею. Наварив опору, так? На другий день просто так. Ложу її на буржуйку, вона нагрілась, я зняв, вона схолола. Я її знову ложу, вона нагрілась. І так цілий день роблю. І так декілька днів підряд. Ну, наприклад, за день я положу три-чотири рази, вона повністю розігріється, розшириться і повністю схолоне. Він мені рекомендував підписник нагрівати і охолоджувати в воді. Я думаю, що, мабуть, таке буде більш навіть на природнє старіння схоже. То щось не знаю з тою водою, коротше, не пробував ще. Можливо, ще колись попробую і такий варіант.
І отако, знаєте, подумай, що поремонтувати отакі во картера погачені, побиті, то за той час можна зробити три пари отаких картерів. Оці картера реально в порівнянні з ними ідеал. По десятці зішліфувалося одна десятку, сторону я зішліфував, цю сторону довелося п'ятнадцять сотих зішліфувати. Трошки вона була прогнута, бачите, ще в місці навіть трошки залишилось, більше я вирішив не чіпати. Але все одно вона рівна, в неї хороші посадки скрізь.
Я пам'ятаю, коли домовлявся, то з таким договором було, що я вже маю, бо чоловік щось не хотів купувати опору, по-моєму.
Плюс,
То я сказав, що я вже маю наварену, готова. Вже тако наварена і обдерта на грубо, бачите, і всередині, і там, і пошліфована. Пошліфована, сторцована, на грубо видер всередині, там запасу дуже багато і звідси. Осталось приварити блінчика і розточити її в це. Лежить вона отамо на полиці, ви, думаю, бачили в кожному відео вже, мабуть, місяці два чи три. Щось там навіть не пам'ятаю. У вільний час просто був, по-моєму, зробив, щоб мати на запас на випадок швидкого потрібного ремонту. Коротше, на сьогодні, я думаю, те відео буде закінчуватися. Чого? Того, що, по-перше, вже пізно і нема що розпочинати мені з цією роботою, і плюс треба обговорити із власником всі деталі. А деталей тут ого-го як багато. Тому я не знаю взагалі, чи буду робити цю роботу, чи ми зговоримося. Бо, знаєте, коли договорюєшся заздалегідь, це одне, а коли побачив вживу, що воно є, це зовсім інше. Тому я собі обговорю завтра і побачу. Можливо, ви побачите продовження цього. Бо реально ці картера, знаєте, я кажу, буду називати це ремонт після села, так як от <laughs> товариш мій називає.
Ну, ну це просто, це ужас, тихий ужас. Тепер дивіться сюди далі. Підшипники. Ну, принаймні, от з одної сторони я взяв, дивіться. Заліз від руки. Бачите? Заліз так, другий. Другий, здається, що не лізе. По-моєму, не лізе від руки. Треба міряти нутроміром. Ну, та посадка виглядає цілою. Та посадка виглядає цілою. А по тій я бачив там ступеньку таку, яка була. Ой, коротше, бідося. Кожен майстер по-своєму називає, мабуть, мені якось треба придумати і говорити на це. Кажу, один товариш називає ремонт після села. Дядько Максим, он каже, класні пацани. Інші майстри кажуть, Саша біда. Ну, коротше, імен в цих людей багато, але суть їхньої роботи одна. Тому зараз я спати, а ви пишіть те, що думаєте про цей ремонт, тобто про ремонт, який був проведений до мене. І потім напишете, якщо вийде, про ремонт, який вже зробиться після того. Як завжди, радий був вас всіх бачити. Дякую за перегляд. Бувайте!